Як замінити клему на ВАЗ двадцять один нуль дев'ять? Як бачите, стара клема вже трошки підушатана, погано тримається і, відповідно, погана маса. Взяли сьогодні в автомагазині ось таку нову, тому зараз будемо знімати і встановлювати нову. Отут кріпиться клема до автомобіля. Вставляємо нову клему та прикручуємо її. Весь процес не буду показувати, покажу вже кінцевий результат. Ось нову клему я вже прикрутив, поставив на акумулятор. Ось так вона виглядає. І ось так виглядала стара клема. Що ж, дякую за увагу. Надіюсь, моє відео допоможе комусь теж. Буду вдячний за лайк та підписку.